Зосередимось на напрямку Вугледарському. З нами Арсеній Приліпка, начальник служби зв'язків із громадськістю сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Пане Арсенію, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня вам.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Арсенію, перше питання традиційне. Що станом на зараз відбувається на відтинку, за який ви відповідаєте?
Зараз більш-менш стабілізувалася ситуація. Ворог, як завжди, використовує авіацію, артилерію, знищує місто, як місто Вугледар, так і прилеглі сіла прифронтові. От, нещодавно у нас був штурм, тиждень-півтора приблизно. Вони намагались штурмувати наші позиції. Чому? Тому що Вугледар – це панівна висота, про це ми завжди пам'ятаємо, і вони про це пам'ятають. Їм необхідно, конче необхідно її взяти, тому що без неї їм буде важко рухатись і далі. Ми цей штурм відбили досить вдало. Під час цього штурму, якщо взяти статистику, то було знищено дев'яносто відсотків важкої техніки, яку використовував ворог. Ось, це якщо коротко.
Пане Арсенію, а я не знаю, чи ви особисто бачили, але принаймні активні користувачі соціальних мереж не могли не помітити в соціальних мережах фото і відео військових кореспондентів Влада та Влади і Константина Ліберових. Вони були безпосередньо на тому відтинку, де перебуваєте зараз ви. Ті кадри, вони вражають, вони шокують і вони повертають нас, цивільних, до реальності і вкотре нагадують про те, що війна триває. Я б хотіла попросити вас охарактеризувати ситуацію в Вугледарі, як там зараз виживають цивільні, якщо вони є, тому що ми бачимо, в яких надлюдських умовах проживають українські військові.
Так, цивільні, на жаль, залишаються в місті. Їх там до ста чоловік, наскільки я маю інформацію. Вони отримують гуманітарну допомогу, але ну, все ж таки вони прийняли рішення і залишаються там. Чому вони це роблять, мені важко сказати. У кожного на це є своя причина. Небажання залишити свій дім, рідні стіни, або те, що від них залишилось, небажання, або вони не відчувають себе на новому місці поза Вугледаром. Я не можу це сказати.
А мешканці населених пунктів поблизу Вугледара, там ну, теж таки ну, масовий відтік, чи тримаються?
Ну, в селах більше людей, тому що воно не так, скажімо, в селах більше людей, тому що Села не так обстрілюються, як саме місто, бо місто є фортецею і дуже важливим таким висотою, яку має взяти ворог, і тому він його знищує.
В селах більше, так.
А в селах трохи більше людей, але знову ж таки вони страждають від обстрілів щоденних. Вони отримують гуманітарну допомогу, підтримку військових, захист. Ну і залишаються, бо це, напевно, їхній рідний дім. Іншого місця вони для свого життя не бачать, на жаль.
Пане Арсенію, що стосується безпосередньо перебігу бойових дій, якщо там подивитись один з останніх звітів Інституту вивчення війни, там, то аналітики західні пишуть, російські сили все більше роблять на, в атаках акцент на піхоту, ймовірно, щоб компенсувати брак належно підготовленого персоналу та через масові втрати техніки. Це була цитата. Я до чого? До того, що раніше штурми на Вугледарському відтинку, які були, ті, що проводили росіяни, вони спирались перш за все на такі броньовані кулаки. Як зараз виглядає штурм на вашому відтинку?
Ну, зараз такого броньованого кулака у них немає. Я б назвав це навіть і кулачком важко назвати, але е, треба зазначити, що вони все ж таки використовують броньовану техніку. Е, це танки і Б М П. Деякі танки працюють з закритих позицій, е, щоб прикрити піхоту і, власне, штурм. Ось, е, коли е, піхота спішується трошки раніше е, до наших позицій. Ну і поступово по тому, як наближається ось цей штурм до наших позицій, вони знищуються максимально доступними нашим, на, нам засобами. Артилерією, мінометами конкретних підрозділів, еф пі ві-дронами, Б П Л А. Потім, коли вже піхота наближається до позицій, це міномети там РОТ і, відповідно, там А Г С, кулемети і так далі.
Пане Арсенію, ми дякуємо за цю важливу розмову, за те, що виходите на зв'язок, за те, що залишаєтесь там, на передовій, там, де небезпечно.
Дякуємо.
Велике вітання вашим побратимам. Ми вболіваємо за вас і віримо як ні в кого. Арсеній Приліпка, начальник служби зв'язків з громадськістю сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, щойно був на прямому зв'язку зі студією.